Привіт, малятка! Сьогодні я, прогулюючись зі своїм маленьким другом, помітила, що за нами хтось ходить. Що це? Та це ж моя тінь. А чи бачили ви, дітки, коли-небудь свою тінь? Коли сонечко так гарно світить, воно ніби просвічує нас наскрізь, але не передає кольори і навіть збільшує нас. Сьогодні я бачу різні тіні людей, тваринок, стовп, бачу навіть дівчинку, свою долоньку та себе зі своїм другом і навіть травичку. А ще, малята, тінь може бути не тільки від сонечка, а й від ліхтарика. З тінню дуже цікаво гратись. Подивіться, які цікаві фігурки можна утворити. Спробуйте і ви, малята, пограти зі своєю тінню. Я впевнена, вам дуже сподобається.